Горішні Плавні стали місцем проведення загальних зборів членів Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України. Понад п'ятдесят очільників громад Полтавщини зібралися на засіданні, щоб обговорити ключові питання забезпечення прав громадян на місцеве самоврядування, демократію та утвердження справедливості в регіоні.
Багато голів громад зверталися з тим питанням, що ну, є на них певний тиск з боку правоохоронних органів, і, відповідно, хтось пройшов уже певний шлях в цьому, тому просто нам треба було з одного боку обмінятися досвідом, зрозуміти, в якій ми ситуації живемо, що нас чекає в майбутньому, і усвідомити взагалі ситуацію, яка зараз є із тиском на місцеве самоврядування.
двадцять сьомого січня Асоціація міст України звернулася до президента Володимира Зеленського з проханням захистити права громадян на місцеве самоврядування, демократію та справедливість. двадцять дев'ятого січня міський голова Києва Віталій Кличко записав відеозвернення президенту України із закликом захистити інститут місцевого самоврядування. Очільники громад Полтавської області також відчули на собі тиск правоохоронних органів. Дмитро Биков, заступник голови Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України, міський голова Горішніх Плавнів, під час своєї промови наголосив, головною метою зборів є консолідація зусиль очільників громад задля захисту повноважень органів місцевого самоврядування, для ефективного представлення інтересів мешканців територіальних громад, а також для забезпечення їхніх прав на врядування, демократію та дотримання законності, ці повноваження є ключовими.
Ми поза великою політикою, і наш прямий обов'язок – відстоювати права наших виборців, мешканців територіальних громад. Реформу децентралізації фактично зупинено, а баланс повноважень, підпорядкування і контролю все більше зміщується у бік централізації засобами посилення систематичного тиску на органи місцевого самоврядування. На законодавчому рівні й досі немає чітких критеріїв щодо визначення міст, де мають запроваджуватись військові адміністрації, і вони утворюються фактично центральною владою на власний розсуд. Відкриття чисельних кримінальних проваджень проти посадових осіб, які працюють у надзвичайно складних умовах воєнного часу, викликають занепокоєння, особливо тоді, коли такі провадження стосуються закупівлі техніки та обладнання для потреб Збройних сил України. Чиниться тиск на спеціалістів із закупівель у виконавчих комітетах, які починають звільнятись після викликів на допити, що у подальшому тягне за собою зупинення будь-якої закупівельної діяльності виконкомів.
За останній рік у нашому секторі закупівель звільнилося вже три досвідчених спеціаліста, і знайти їм заміну наразі вкрай складно, оскільки люди бояться потенційних кримінальних переслідувань. Я вважаю, що ми повинні об'єднати зусилля, щоб знайти законний спосіб захистити права наших громад на місцевому рівні. Об'єднавшись, ми маємо шанс бути почутими.
Міський голова Горішніх Плавнів акцентував увагу на тому, що за офіційними даними Полтавської обласної прокуратури в регіоні значно збільшилася кількість кримінальних проваджень, наслідком яких стає відсторонення міських, сільських і селищних голів від виконання службових обов'язків.
За статтею сто дев'яносто один, двадцять одна за дві тисячі двадцять другий рік, сто п'ятдесят п'ять за дві тисячі двадцять третій рік та двісті п'ятдесят сім кримінальних проваджень за дві тисячі двадцять четвертий рік. За три роки збільшення в дванадцять разів. У сфері службової діяльності сімдесят сім за дві тисячі двадцять другий рік, п'ятсот двадцять один за дві тисячі двадцять третій рік та п'ятсот вісімдесят два за дві тисячі двадцять четвертий рік. З дві тисячі двадцять другого року і по дві тисячі двадцять четвертий роки кількість кримінальних проваджень по злочинам у службовій діяльності збільшилась щонайменше у сім з половиною разів. А якщо брати період з дві тисячі вісімнадцятого року, то взагалі більше ніж у тридцять два рази.
Дмитро Биков оприлюднив інформацію, отриману з відкритих джерел, про міських голів, які були відсторонені від займаних посад від дві тисячі двадцятого року і до сьогодні, а також наголосив на тому, скільки кримінальних справ нині відкрито у Горішньоплавнівській громаді.
У Горішньоплавнівській громаді станом на сьогодні нам відомо про вже десять відкритих кримінальних справ. Крім того, чиниться безпрецедентний тиск і на низку бюджетоутворюючих підприємств нашого міста, проти яких відкрито щонайменше п'ять кримінальних справ. І все це здійснюється на фоні загального занепаду економіки країни, в умовах, коли через загальну майже трирічну мобілізацію у підприємств виник гострий дефіцит робочої сили. Через заблоковані банківські рахунки обмежується доступ до власних коштів, виробничі потужності арештовані. Мова йде у першу чергу про Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат.
Кожен із присутніх на засіданні очільників громад Полтавщини мав змогу поділитися власним досвідом успішного й не зовсім протистояння правовим органам і судовій владі. Зокрема, у вирішенні спірних питань між місцевими органами влади та державними інституціями.
В Глобинській громаді двадцять четвертий рік завершений з новими Відкритими восьми кримінальними провадженнями. Кримінальні провадження відкриті навіть за тими статтями, де аудитслужба написала, що так, при закупівлі не дотримані певні норми, але те, що стосується адмін, адмін е, е, порушення, е, не підлягає терміну розгляду. Тобто взяли навіть такі матеріали для того, щоб відкрити нові кримінальні провадження.
Жах, що твориться по громадам, і повірте мені, робиться це не все просто так. Я сидів шість місяців. Вдома, правда. Я такого безпреділа не бачив. Два аудита пройшло. Повних, комплексних. Все нормально. В Києві експерт написав, що будуть у тебе збитки. І підозру привезли. І вони кажуть в кабінеті, та це нічого страшного, каже, тут нічого не буде. Та я знаю, нічого не буде. Хто верне гроші, хто верне нерви, хто верне поїздки, хто верне, вибачте, авторитет ваш.
Ця історія, яка сьогодні розгортається, мені здається, по всій Україні, вона заснована на яких моментах? Перша. Необхідність перевести стрілки негативу із державної влади на місцеве самоврядування. Підтвердженням цього може бути історія, ви пригадайте про бруківку, яку органи місцевого самоврядування, всі гроші треба на З С У, а не на бруківку. В результаті по закінченню вже цієї акції, після того, як було забрано гроші на З С У, скажімо так, а ми так само допомагаємо, як і допомагаємо, тільки вже зовсім менше, бо в нас просто коштів немає. Виявляється, що це було із подачі державної влади для, для дискредитації місцевого самоврядування. Ходить сам особисто прокурор, фотографує розетки, проводки і ліхтарі у дитячому садочку, у лікарні. І коли я його запитую, поясніть мені, ну, мотивацію. А він, ми багато чого перевіряємо. Ні-ні-ні, кажу, ви перевіряєте. Я розумію так. Якщо якісь певні роботи коштують мільйон, а ми за нього заплатили два мільйони, є питання. А якщо якісь роботи коштують мільйон, а ми їх зробили даром, бо ми тільки заплатили за будівельні матеріали, а роботи зробили самі. Що ви перевіряєте?
У нас в основному це справи по закупівлям техніки і якихось дронів, якогось обладнання для військових. Про це говорять часто, і ми на собі це теж відчули. Коли треба це сьогодні на вчора, треба передати швидко бригадам, треба швидко доставити його до лінії бойового зіткнення. Деякі процедури треба пришвидшувати. І часто це призводить до того, що правоохоронці приходять і говорять: ви не так провели тендер, ви не в того закупили, ви не з тим працювали. А знаєте, є така аксіома: якщо навіть рішення правильне прийняте з запізненням, то це рішення вже неправильне. І доводиться досить часто міським головам приймати швидкі рішення для того, щоб Допомогти нашим військовим. І це була сьогодні така, знаєте, червона лінія нашого спілкування, що нам треба унеможливити ризики дійсно зловживань, але правоохоронці повинні з розумінням ставитись до того, що місцеві громади, мери міст, депутати місцевих рад взяли на себе відповідальність і допомагають Збройним силам України, допомагають силам оборони технікою, субвенціями, ресурсами. І це роблять добровільно, тому що ми не зобов'язані цього робити. Але ми всі усвідомлюємо, що ми маємо захистити нашу державу. І Горішні Плавні це роблять, і Кременчук це робить, і всі інші громади, які були сьогодні тут, це роблять.
Історія з правоохоронцями виходить є в кожного, але в мене вона така дуже особистісна. Наш кейс дуже самий звичайний. Всі знають, так, ми купуємо беушну техніку, тому що нема можливості купити, так як Микола Миколайович Різник, нового екскаватора, ми купуємо бувшого використанні. Що ми виграли в цій історії зі мною? Ми виграли тим, що публічність. Публічність цієї історії показала силовикам, що є підтримка. Є підтримка не тільки людей в коментарях, тому що, до речі, вони протоколом огляду оглянули всі публікації, які я озвучив після підозри, з усіма коментарями. Тобто для них було велике здивування, що там, там було дев'яносто п'ять відсотків за таких радикальних. Ну, звичайно, багато чого зробили голови громад, які приїхали в судове засідання перше, після якого прокурор на інше не з'явився і дали замінного прокурора. Ця історія працює. Публічна особиста комунікація з людьми в громаді, тому що якщо в людей немає альтернативної думки про те, що відбулося, значить ти злочинець і обілювати свою репутацію, крім тебе, ніхто не буде. Тільки єднання і підтримка один одного убезпечить нас від індивідуального знищення як керівників громад і усунення нас від керування громад.
Очільники громад вважають порушені за результатами перевірки Державної аудиторської служби України кримінальні провадження проти представників органів місцевого самоврядування підступними, оскільки вони насамперед спрямовані на дискредитацію місцевої влади.
У нас є історія про укриття одинадцятої школи. Перший тендер. У вас там помилки. Добре, відміняємо тендер, помилки знайшли. Проводимо другий тендер. Уже почали копати котлован. Вчора вони знаходять ще якусь історію, підрядник, який пройшов тендерні процедури, який ви... А чому ви на етапі, коли це було на Прозоро, чому ви не сказали про це? Чому ви пишете зараз? Ми заключаємо договор, чекають, поки заліземо в капкан, умовно кажучи. Капкан захлопнувся, і ми пишемо, у вас порушення. У нас подібна історія була з програмою по житлу для переселенців. Підрядник не вказав два шуруповерта і якийсь молоток отбойний в документах. Все, на підставі цього багатомільйонний тендер зупиняється, ви не маєте, ви не можете, а в нас дедлайни, в нас сроки, нам людям треба давати цим життя, житло. І вони приходять, кажуть, ми з Бахмута, ви нам обіцяли, що буде житло. А його не буде, тому що Держаудитслужба зупиняє процеси. Ну, вони дуже хочуть, щоб все було ідеально. Тільки я нагадаю, що двадцять четвертого лютого зранку Всіх тих, хто хотів, щоб було ідеально, тут не було вже.
Міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков висловив власну думку.
На платформі Прозоро є певні визначені законодавством терміни, там два тижні, неважливо. Потім ще терміни поставки е, продукта. Там, наприклад, ми закупали для Збройних сил України там деяке обладнання. За ці два місяці, два місяці контролюючі органи, про які казав Віталій Олексійович, мають право так взяти і натиснути велику красну кнопку і зупинити ці торги або якимось чином е, заборонити їх. Ні, вони чекають два місяці, вони чекають два тижні по Прозоро, потім ще поставку, потім, коли пройшла проплата по системі державного казначейства, о, тоді злочинці є.
Почути проблему очільників громад Полтавщини особисто і підтримати їх у прийнятті рішення консолідації спільних зусиль у протидії беззаконності прибув Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України.
Дякую вам всім по одній простій причині. Раз ви тут, то значить місцеве самоврядування є. Раз ви сьогодні зібралися, так, і обговорюєте це, не десь по куточкам сидите, там один кожен, то повірте, що ви переможете. Відверто і громада е, оцінить, е, і справедливість буде.
Олександр Слобожан поділився з присутніми конкретними заходами, які Асоціація міст України вживає для захисту та зміцнення місцевого самоврядування, підкреслюючи важливість цих ініціатив для забезпечення ефективного управління на місцях та сприяння розвитку громад. Під час засідання було порушено низку важливих питань щодо взаємодії громад із владними структурами. Зокрема, новоселівський сільський голова Євген Бова наголосив на проблемах єдиного електронного документообігу між органами місцевого самоврядування та державними органами, вказавши на його недосконалість. Окрім того, він звернув увагу на складнощі, з якими стикаються малі громади під час закупівлі шкільних автобусів в умовах чинної обласної програми співфінансування. Учасники зборів також ухвалили рішення взяти за основу проєкт звернення до регіональних відділень Асоціації міст України та міжнародних партнерів із закликом до збереження демократії, а також на підтримку і захист принципів місцевого самоврядування. У зверненні зазначено, що представники регіонального відділення АМУ повністю підтримують звернення правління Асоціації міст України від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до президента України як гаранта Конституції, державного суверенітету, захисту прав українців та місцевого самоврядування, демократії і свобод.
У документі наголошується, що в Полтавській області спостерігається систематичний тиск на органи місцевого самоврядування та їхніх посадових осіб з боку правоохоронних органів, що проявляється у реєстрації численних кримінальних проваджень. Більшість із них відкриваються лише за фактом певної події, до якої посадовці місцевого самоврядування мають стосунок виключно через виконання своїх службових обов'язків. Основна частина таких проваджень стосується питань закупівлі техніки та обладнання для Зе Ес У або ліквідації наслідків руйнування критичної інфраструктури внаслідок обстрілів Росією. Учасники зборів ухвалили взяти за основу проєкт звернення до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. У зверненні наголошується на систематичних випадках дублювання вимог із боку районних і обласних державних військових адміністрацій, що одночасно запитують у органів місцевого самоврядування аналогічні звіти та ідентичну інформацію. Олександр Слобожан висловив подяку головам громад Полтавської області за їхню ініціативність та згуртованість, зазначивши, що саме вони першими в Україні об'єдналися для спільних дій.
Запускається ініціатива по всій Україні щодо збереження місцевого самоврядування для того, щоб забрати можливості тиску, необґрунтованого тиску на територіальні громади. Тому сьогодні ми обговорили різні інструменти, які можуть цьому допомогти, але важливість, що ініціатива йде знизу і звертаються до своїх колег з інших регіонів. Така ситуація є повсюдною. Коли Асоціація міст двадцять сьомого січня цього року звернулася з відкритим листом до президента України, відповідно, це не було масового ефекту, і вперше громадяни України дізналися про те, що це систематично по всій території України таке відбувається. Тому сьогодні якраз заклик був до колег. Крім іншого, до своїх міжнародних партнерів. Чому? Тому що одним з критеріїв вступу України до Євросоюзу є якраз таки відповідність вимогам Європейських хартій місцевого самоврядування. Ситуація, в якій мають виграти всі, це реальна система стримування противаг, де є відповідно функціональне спроможне місцеве самоврядування, захищене місцеве самоврядування, і коли громадянин може до нього звертатися і отримати якісні послуги.
Наприкінці засідання Олександр Слобожан виконав почесну місію, вручив спеціальну відзнаку міському голові Горішніх Плавнів Дмитрові Бикову за зміцнення фінансового потенціалу громади, співпрацю з бізнесом, що дозволяє забезпечити якісні послуги мешканцям Горішньоплавнівської громади.